Вітаю на каналі Кореспондент Кращого Кіно. У цьому відео я зібрав десять історичних фільмів про пристрасне кохання. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Також після перегляду залиште будь-який коментар для просування цього відео. Поїхали! Середина дев'ятнадцятого століття. Париж. Молода і дуже приваблива дівчина Тереза Ракен народилася від випадкового союзу алжирської жінки і капітана французької армії. Покинута своїм батьком, вона з малих років живе в будинку рідної тітки, яка володіє невеликим галантерейним магазином в брудному провулку. Зобов'язана усім своїй названій матері, дівчина приречена вийти заміж за її хворого сина Каміла, свого двоюрідного брата. Живучи в нещасливому шлюбі, незабаром на сімейній вечірці вона знайомиться з вродливим художником Лорентом, заради якого Тереза виявляється готова піти на зраду. Сару, тепер більш відому як Енджел, у віці восьми років продали багатому збочинцю Дюку. Коли дівчині виповнилося вісімнадцять, вона стала найзатребуванішою куртизанкою в місті Парадайз, працюючи у закладі, що належить герцогині. Якось Сара знайомиться з молодим релігійним фермером Майклом. Прибувши до міста, він помітив Енджел і одразу в неї закохався. Майкл запропонував куртизанці руку і серце, не наполягаючи на близькості, чим сильно вразив Енджел. Він не був схожий на всіх чоловіків, яких вона зустрічала раніше, проте дівчина сумнівається, чи варто змінювати свою долю, приймаючи пропозицію наївного юнака. Юний художник Ян отримує замовлення від багатого аристократа Корнеліуса написати портрет його молодої дружини Софії. Під час роботи симпатичний хлопець і юна заміжня красуня донестями закохуються одне в одного і починають таємно зустрічатися, ретельно приховуючи свої почуття. Мріючи про спільне щастя, вони збираються втекти туди, де їх не зможе знайти впливовий чоловік дівчини, але для цього їм потрібні чималі гроші, яких у пари закоханих зовсім немає. На фоні шаленої хвилі тюльпаноманії, що охопила всю країну, вони приймають вельми авантюрне рішення і починають займатися дуже ризикованою квітковою справою.
Коні виходить заміж за впливового та забезпеченого сера Кліфорда Четтерлі, але дуже скоро удача залишає жінку. Під час Першої світової війни Кліфорд отримує серйозне поранення і виявляється прикутим до інвалідного візка. Будучи відданою дружиною, леді Четтерлі щиро намагається пристосуватися до ситуації і стати опорою для чоловіка. Проте дуже скоро її поглинає нудьга і розчарування від життя з людиною, яка не має ніяких цілей і планів на майбутнє. Випадкова зустріч з простим робітником Олівером Мелорсом докорінно змінює життя Коні. Великобританія, початок дев'ятнадцятого століття. Емма Вудхаус – егоїстична красуня з багатої сім'ї, яка вважає себе знавцем людської натури. Виступаючи в ролі свахи для близьких подруг та їхніх потенційних залицяльників, Емма відмовляє Гарріет Сміт виходити заміж за фермера, підбираючи для неї більш вдалу партію – місцевого вікарія Філіпа Елтона. Проте, коли останній починає виявляти знаки симпатії до самої Емми, дівчина потрапляє в незручну ситуацію, яка загрожує зруйнувати її репутацію. Осиротілий Філіп Ешлі перебирається жити до свого двоюрідного брата Емброуза, який володіє невеликим маєтком у Корнуолі і який замінює йому батька. Страждаючи від ревматизму, опікун вирушає на лікування в теплу Флоренцію, де одружується зі своєю овдовілою кузиною Рейчел. Незабаром з Італії починають надходити тривожні листи, в яких Емброуз скаржиться на погіршення здоров'я, звинувачуючи в нездужанні свою нову дружину. Після його смерті Філіп успадковує маєток і зустрічається з Рейчел, проте не може встояти перед красою жінки, ризикуючи повторити долю прийомного батька. тисяча вісімсот п'ятдесят шостий рік, штат Нью-Йорк. Подружню пару Ебігейл і Дайера застали не найкращі часи. Несподівана смерть їхньої доньки залишила глибоку рану, і кожен з них переживає втрату поодинці, уникаючи розмов про спільний біль. Ебігейл знаходить розраду у веденні щоденника, який стає її віддушиною в одноманітній рутині. Дайер, здається, навмисно ігнорує дружину, занурюючись у власні думки.
Незабаром їхнє усамітнення порушує поява нової молодої сім'ї, які оселилися по сусідству. Між Ебігейл і Талі швидко виникає душевна близькість, яка в свою чергу викликає ревнощі і неприязнь у чоловіків. Талановитий французький інженер Гюстав Ейфель здобув всесвітню популярність після участі в проектуванні та будівництві Статуї Свободи в Нью-Йорку. Тепер він вирішує збудувати особливу вежу заввишки триста метрів, яка має стати найвищою в усьому світі. Проте Гюставу не вдається зосередитись на роботі, оскільки він захоплений возз'єднанням з Адріен Бурже, з якою Ейфель хотів одружитися двадцятьма роками раніше. Вона затьмарює розум чоловіка, тоді як він намагається надихнутись їхніми стосунками. Енні – молода представниця багатої родини Еліотів. Вона живе в прекрасному будинку і поводиться так, як личить справжній леді, водночас багато в чому відрізняючись від інших членів своєї родини. Батько Енні пихатий, зарозумілий нарцис, закоханий у своє відображення. Його не хвилює нічого, крім репутації сім'ї. Саме тому дівчині доводиться жити в смиренні з правилами і традиціями свого стану. Проте, незважаючи на зовнішню вихованість і незворушність, міс Еліот приховує в душі важкі любовні переживання, які рано чи пізно вийдуть назовні. Після смерті свого дядька Батшеба Еверден успадковує його багату ферму і, незважаючи на юний вік та недосвідченість у веденні подібних справ, дуже енергійно починає керувати спадщиною. Вона набирає низку нових робітників, серед яких виявляється досвідчений фермер Габріель, який колись пропонував Евердін руку і серце, проте його пропозиція була відкинута. Завдяки своїй зовнішності Батшеба не обділена чоловіками, і за нею починає залицятися господар сусідньої ферми Вільям Болвуд. Натомість Евердін не поспішає відповідати взаємністю і йому. Незабаром вона зустрічає того самого єдиного чоловіка, який назавжди викрадає серце дівчини. На сьогодні це все. Не забудьте поставити вподобайку, залишити будь-який коментар для просування цього відео та підписатись на канал.